Вірші з книги Псалмів Біблії від святого Луки 22, вірш 13 по 33. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу, і апостоли з ним, і промовив до них: Я дуже бажав спожити цю Пасху з вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Божє царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи: Оця чаша — новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо Син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає. А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І стало між ними й змагання, котрий з них уважатиметься й має за більшого. Він же промовив до них: Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас, як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх. І я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вам, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись як навернешся, зміцни братів своїх.
А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці й на смерть. І я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на перестолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братів своїх. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці й на смерть. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас, як службовець. Ви ж оті, що перетивали зо мною в спокусах моїх. І я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на перестолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братів своїх. Амінь. Алелуя.